Друзі, вітання на своєму каналі. Будь ласка, махай привіт. Ззаді ще один чоловік, камрад ходить. Виїхали ми сьогодні на коп, друзі. З самого ранку лиє дощ, та й зараз лиє. Такий чорненький. Але не лінивий ходити, думаю, самому до роботи. Будемо шукати динарії, друзі. Раз попався один. І все з ним. Надіємося, будуть такі знахідки. Так, друзі, ось це вже були перші знахідки, пломба, думав, що це вже динарій. Якась бляшка. Ось така. Друзі, ну і зараз попалась мені крута знахідка, дивіться. Яка фібула зігнута, на жаль, не ціла. Ну, але ось така вона. Бачите, масивна, крута. Ось так. Надіємося, що щось сьогодні вилізе все ж таки. Поле рівненьке, болото в нас. Ну, очікували більше. Незважаючи на те, що дощ падає цілий ранок і півночі. Ось так. Квест тридцять. Надіюсь, буде сьогодні результат. Це трак, так?
Так.
І гаус. Поїхали. Так, наступна знахідка. Камради п'ять копійок сорок шостого року. То реформа. Ось така копійка. Дощ цідить не перестає. Ну нічого, ходимо. Не розслабляємося. Знахідки чекають. Друзі, ось така знахідка в камрадина. Вже фібулка, значить, треба тут платитися. Полюбе, ще є якісь цікаві знахідки. Вибиваємо слід слід, товчемося, тому що конкуренти сходять. Камради, дивіться, яка в мене знахідка. Дивіться, які узори. Але це не черняхи, це щось таке. Бачите, накладка защіпалась. Інтересно, друзі, інтересно. Краса з квіточками. Супер. Надіємося, динарики. Ось сходжуємо тут. Сходжуємо, ходимо і хочемо.
Всі ви, друзі, знаєте, я давно вже ходжу з квестом тридцятим. Багато хто навіть запитує, чому ти ще досі з ним ходиш. <laughs> Вже не солідно з ним ходити, друзі. Але я б з задоволенням собі вже купив би кращий, але зараз війна, та й нема такої сильної можливості. двадцять третього лютого, якраз день перед війною, я вже хотів собі замовляти Еквінокса, але продавець відмовив, та й курс піднявся долара, та Так я і не купив, а зараз він ще більше, друзі. А також на осінь вже би дуже хотілося походити з новим ем де, бо квест заслабенький, він бере, але дуже слабо. Навіть то золото, що я знаходив, той прутик закопували десь сантиметрів п'ятнадцять, як цей Деус бере, Гаус бере, а квест мій не бачить. Ну, зверху лежало, просто я на фарт викинув. Так що, друзі, хто би мав таке бажання і хто б мав таку можливість мені задонатити на металошукач, як би хотів квест ві вісім, то мультичастотний, його ще немає в продажі, але скоро буде. Будемо разом його випробовувати. В кого є бажання, друзі, можливість, я буду дуже щиро вдячний. Всім бажаю мирного неба. Дякуємо нашим зе ес у за мирне небо. Підтримуємо обов'язково наші Збройні Сили. Це головне, друзі. То якби не вони, ми б не мали мирного неба, друзі. Молимося Богу за нашу перемогу. І все буде Україна. Всім, хто підтримує мене на ем де, буду щиро вдячний. Всім мирного неба.
Друзі, з тої ямочки та накладка. Ось сигнал, не дійшовши. Дивіться, щиток персня. Майже цілий, але певно тут щось було, але вже нема. Нічого цікавого, але зда... вітер знахідка. Друзі, знов п'ять копейок сорок дев'ятого року ес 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 ер. Та була сорок шостого, це сорок дев'ятого. Дощик накрапає, не перестає. Але копаємо і не здаємося.
Камради.
Камрада лежить вон.
Зніми, зніми. О. Деник? Де? Ні?
Дивіться. Що, бери розпаковуй?
То давай розпаковуємо. У, Деник.
Деник?
Деник? А?
О, але це среберний?
Чекай. Ні.
Йомай.
Лімес, але файний.
Файний?
Ну.
Який?
Не знаю. Вони.
А ну. Йома, я думав, що... О, Андріан! І ще й з диркою посередині, ні? Не знаю.
Давай почистимо та покажемо, ні?
Друзі. Та це там ззаді, коротше, це. А, але то вже файно. Друзі, значить, красота. Ну давай плюнь трошки почисти. Друзі, ось такий динарій, то що трошки в окислах зелененьких. Це останні окисли. Але це є Андріан, знаєте, то є вже добре.
Зараз там
Лімесний. Друзі, перший динарій є. Вітаємо камрада і біжимо далі.
Камради є ось.
Ось така знахідка. Дивіться, вона була зігнута і розрівняв. З такими узорами на хрест. Це срібло важкувате. Але що це, поки не знаю. Ось так. Ось, друзі. Такий у нас перекус. Жаримо барабольку. Ось так.
Красота. Камради. Є ось цікава монета. Дивіться. Я не знаю, що це, ще не чисте, може якийсь грошик Паніковського чи що. Ну, друзі, треба чистити. Думав, що динарик. Так файно пікала. Ну що, шукаємо. Поле здисковане, рівненьке. Так, ніхто не ходив. Динари мають бути. А поле таке, хоч яйце коти. Рівнюсіньке. Так, підписники, ось такий коп получився. Ну, динарія нема, друзі. Завжди не буде. Динарії. Ось таке срібло цікаве попалося. Інтересно, що це може бути. Хто знає, то підкажіть. Ось так. Ось так, друзі. Так що дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Далі буде, головне, що все добре.